дев'яносто п'ять років тому на Софійській площі у Києві було всенародно проголошено акт Великої Злуки. Події тих років яскраво відображають прагнення українського народу жити у свободі та незалежності. В історію нашої держави ця велична подія увійшла як національне свято – День Соборності та Свободи України.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Російська імперія розвалена. У Петрограді масові заворушення та черговий державний переворот. Територія України розділена на кілька частин, але навіть у такий важкий повоєнний революційний період жевріє ідея національної незалежності та об'єднання під одним прапором.
Внаслідок завершального етапу Першої світової війни на осколках цих імперій народжуються українські держави. Така держава, як Українська Народна Республіка Наддніпрянська з центром в Києві, і така, таке державне утворення, як Західноукраїнська Народна Республіка.
На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Забручанська Українська Національна Рада відправила офіційну делегацію до Києва для проведення переговорів про об'єднання. І двадцять другого січня на Софійській площі проголошують акт воз'єднання двох українських республік.
День видався надзвичайно гарний. Він був погожий, сонячний, з легким морозцем, снігом легким в Києві такий день. Пройшов військовий парад, який приймав Євген Коновалець. Після того були народні гуляння, грали оркестри на площах Києва. Всі святкували День Злуки.
Об'єднання українських земель відбулося юридично та політично, проте ненадовго. Україна була поглинена більшовицькою Москвою, а втілення національної ідеї ще багато років чекало свого часу.
Радянський Союз все більших і більших потрясінь зазнає. Республіки Радянського Союзу прагнуть до самовизначення, самоідентифікації і йде все до проголошення незалежності України.
Живий ланцюг тисяча дев'ятсот дев'яностого року став однією з найяскравіших подій в русі за відродження незалежної України. Мільйони людей вийшли на дороги та шосе, єднаючи Київ та Львів.
По різним оцінкам, це від одного до трьох мільйонів людей вийшло тоді на вулиці, об'єднали між собою села, міста, дороги. То був символ єдності України, єдності прагнення українського народу до незалежності і до соборності земель.
Сьогодні День Соборності та Свободи України є святом, що символізує прагнення нашого народу до об'єднання та незалежності, а люди шанують його як одну з найвизначніших подій у житті нашої держави.